О, як цікаво. Ваші лінії життя начебто колись перетиналися. Ви наче мінялися стежками.
Як дивно.
Скажи.
Ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді.
Гаразд, досить.
Дякую.
Ходімо.
Бувай.
Ти теж відчула?
Здається, це у наших головах.
О, Боже! Що це було? О, ні, тільки не знову.
Що відбувається?
Тихо, сонечко, спокійно, це я, Гарп, це мама.
Хто в моєму тілі? Стій, що? Якщо ти це я, а я це ти, хто це?
Це бабуся, моє сонечко.
Моє обличчя, наче сумка від Біркін, яку покинули гнити на сонці.
Як усе виправити?
Минулого разу ніхто нічого не помітив. Поки все не стало, як було. Дівчата, це не спрацює.
Ой!
Я трошки впісялася. Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку.
Сексі дівчинку? О, усе ясно.
H O T T O G O.